Україна у центрі Європи, в епіцентрі війни. Але її серце б'ється, наповнене гордістю за мужність воїнів, наповнене вдячністю за підтримку партнерів. Воно прискорюється під час масованих атак та завмирає в розпачі від втрат, але не зупиняється ні на хвилину.
Допомога партнерів із на двадцять мільярдів доларів.
Наше серце б'ється та об'єднує людей, країни, континенти. Б'ється за свободу та незалежність. Б'ється за мирне завтра демократичного світу. Наше серце живиться через судини партнерської підтримки та живить через морські коридори та непохитну віру в перемогу. Наше серце пульсує разом з мільйонами сердець в усьому світі і доводить, що сила в єднанні людей, країн, континентів. Єдність рятує світ. Дякуємо.